Всім привіт! Я називаюсь Володимир Багненко, я клінічний психолог, працюю в Центрі ментального здоров'я в госпіталі з військовими. І я запрошую вас на серію майстер-класів, які я підготував. Це авторські майстер-класи по взаємодії військових і цивільних. Я буду давати максимально практичну інформацію по, перше, це взаємодія з військовими. Буде теорія, але так, дозовано, не перевантажуючи. Багато практики, як спілкуватись, про що говорити, про що ні, як будувати контакт, які речі провокують, які фрази заборонені, які фрази використовувати. Також це буде три майстер-класи, також на кожному буде присутній діючий військовослужбовець, причому не один, а різні, і вони будуть ділитись своїм досвідом, що для них важливо і корисно. Перші два будуть про взаємодію з військовими, третій буде про втрати, про те, як проживати втрати, що допомагає, які практики, і взагалі буде теорія втрат, що таке горювання, чому воно важливо. Кому буде потрібний і корисний цей майстер-клас? Це для родичів військовослужбовців, спеціалістів допомагаючих професій, волонтери, активісти, психологи, ну і загалом всі ті, хто хоче краще розуміти військових. Я вас запрошую, починаємо ми вже в кінці жовтня, 20 жовтня, перший майстер-клас. Це в онлайні, запис буде, презентація буде, це те, що найчастіше питають. Вирішив записати відео і запрошую вас на мій майстер-клас. Дякую.